Добрий день, шановне товариство! 29 липня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Полівський район, село Ніген. Підписуємося, коментуємо, дискутуємо, запитуємо, ставимо вподобайки. Вчора показував вам наші помідори, які залишили ми без догляду на три тижні. Були хащі джунглі. А от на сьогоднішній день маємо такий вигляд, отаку картинку. Листя, котре до грони, яка зав'язалася гарно вже набрала ріст, ми видаляємо. Тим більше, що це, щоб не спричиняло спалах фітофтори, не було загущення. в Нашій місцевості краще робити так. Це у нас дворядки дебарао. До речі, вже є помідорки, які починають розовіти. Попросинковані, підв'язані. Це така конструкція у нас. Дебарао розовіє. Волове серце рожеве також. Лове серце таке, що вон сусідній рядок, тільки набирає розмір. Тут у нас трошки була розсада сильніша. там далі видно перцевідні. А саньку так вже вибираємо. Отут дверятки у нас ще також. Ріогранде. Поки ще ростуть. Всім міцного здоров'я, наснаги до праці, найшвидшої перемоги, до побачення!